Огляд одноповерхового будинку вісімдесят метрів за сімдесят тисяч, який знаходиться в містечку, яке межує з лісом. Вартість входить утеплення і чистовий е, фасад, комунікації, вода, каналізація і електрика — це е, технічне приміщення, гардеробна, дев'ять квадратних метрів ванна з вікном. І тут кухня, столова і вітальня з такими високими стелями. Дуже об'ємне приміщення. Це спальна кімната. Причому, якщо додатково потрібна спальня, можна зробити тут. Чи ще йде а, тераса крита двадцять квадратних метрів, і там зроблені закладні. Зараз вам покажу. Ось якраз закладні і е, фундамент з цього боку і з того. Ділянка йде п'ять соток, це межа. Як бачите, дуже живописне місце. Ці будинки вже продані. Е, нагадаю, фасад е, буде утеплений і дороблений. Тут варіанти, е, люди купили, зробили ще спальну зону наверху, і е, друга родина е, робочий собі кабінет. Загалом він такий, як конструктор, можна його доробити під свої потреби. Приїжджайте на перегляд. Класний будинок в дуже живописній локації. До зустрічі!